Та мова, на якій я спілкувалась, вона мова ворога. І я дуже хочу навчитися красиво розмовляти українською.
Маріуполя вже нема, а треба починати все знову. От перший крок – це були курси української мови.
Нема мови, нема держави.
Коли приїхала до Лисичанська, сказала, все, я розмовляю тільки українською мовою, бо я не хочу, щоб мене визволяли. От. І взагалі ми живемо в Україні, це державна мова, ми повинні знати.
Мені дуже сподобалася доброзичлива атмосфера на курсах. Мені дуже сподобалась форма навчання. Я вважаю, що це повинні бути такі масштабні курси, які охопили би велику кількість внутрішньо переміщених осіб або тих осіб, які просто хочуть вивчати більше, удосконалювати свою українську мову.
Дуже важливо, щоб такі курси української мови були скрізь.